Всі, хто зустрів у Трускавці Новий рік і другого січня виїхав в Київ додому, будуть кусати собі лікті. Бо вже третього січня, так, вже третього січня в Трускавці випав сніг, який всі так хотіли на Новий рік. Але ми вже казали, так не буває, щоб і Новий рік, і сніг. Треба вибирати. Або сніг, або Новий рік. А зараз є сніг. Є невеличкий морозець. Чути навіть, як цей сніг рипить у нас під ногами. О, і навіть вулиця Лесі Українки почищена, що теж не може не тішити. Панорама на місто, бачите, цікаво, що і Міротель, і Ріксос. Два найдорожчі готелі Трускавця потрапили в один кадр. А Лесі Українки вулиця почищена. В горах теж сніг, звичайно, якщо тут сніг, то в горах тим більше сніг. Прогуляємось в напрямку до центру. Гарно засніжена панорама міста, правда? Навіть вітрячки видно, якщо придивитись, видно ж. Трошки засніженої вулиці Богдана Хмельницького. А рідко ходимо цією вулицею. Бескід. Тут теж гарно. Сніжком все засипано.
Територія церкви теж засніжена. Краса. Трускавець повернулася зимова казка. А і у нас сама церква. Трохи вийду на місто знов. Значить, вийдемо з гори. І донизу видно, як гарно все засніжено. Прямо вдалині біліє оце санаторій Шахтар. Це його так добре звідси видно. Ялиночки засипало снігом. Вулиця Лесі Українки. Спускаємося нею донизу. От є спуск до самого низу. Можна вийти <clears throat> на вулицю Соломії Крушельницької.
А й внизу можна вийти до залізниці. Бачите, трошки інакшою дорогою спускаємося донизу. Тут теж на цій вулиці суцільна зимова казка. О, дивіться, як пес з нами вітається гарно. А і вийшла на Соломії Крушельницької.